Вітаю вас, діти! І пропоную послухати вірш Любові Забашти «Колосок». Він виріс із зерниночки, з тоненької билиночки. Пустила вона вусики і стала половіть. Ішли дощі все літечко, крізь неба синє ситечко. Зерно до зерна тулиться і починає зріть. На сонечку пишається і соком наливається, і під вітрами буйними шумить воно, шумить. Ой, буде втіхи кожному, невтомному, тривожному, хто виростив і виплекав це золоте зерно. Чудовий вірш. Давайте прочитаємо його разом. Він виріс із зерниночки, з тоненької билиночки. Пустила вона вусики і стала половіть. Ішли дощі все літечко, крізь неба синє ситечко, зерно до зерна тулиться і починає зріть. На сонечку пишається і соком наливається, і під вітрами буйними шумить, шумить воно. Ой, буде втіхи кожному, невтомному, тривожному, хто виростив і виплекав це золоте зерно. Ви уважно слухали? Тоді, певно, можете назвати автора вірша. Любов Забашта. А як називається вірш? Колосок. З чого починається життя колоска? З зернини. Які природні явища допомагають зростати та дозрівати колоску? Дощ та сонце. Кому ми віддаємо шану за вирощування хліба? Агрономам, комбайнерам, трактористам. Молодці діти! Ви добре слухали вірш і зрозуміли його зміст. Хто має бажання, може вивчити вірш на пам'ять. Хвала і шана людям, які вирощують хліб. Пам'ятайте про це, коли їсте рум'яний пахучий окраєць хліба. До побачення, діти! До нових зустрічей!